Друзі, привіт! Зараз невеличка передмова до випуску, щоб в подальшому не тратити час на вступне слово, кожен наступний випуск буде продовженням попереднього. Суцільний потік думок, записаний на цифровому папері. Тема одна й та сама – політика, війна, і ми, український народ, в цьому буревії подій, причин і наслідків. Попередній випуск був присвячений більше всеукраїнській політиці, то сьогодні спускаємося на нижчий рівень, обласний. З попереднього випуску беремо дві тези. Перша – це сприймайте цю війну як колективну розплату українського народу за свою слабкість. Перш за все, за слабкість політичну, яка породжує слабкість економічну, слабкість військову. Слабка політика породжує слабку економіку, слабка економіка породжує слабку армію. Теза розмита, тому підкріплюю її реальною цитатою.
На мій погляд, дуже важливий момент, в якому ми почали рухатись вперед, але якщо не зможемо тримати цей темп, Росія буде нас доганяти, і, і, і це будуть проблеми. Це вітчизняне виробництво. Дрони, артилерія, я про системи і про снаряди окремо. Так, ракети, високовартісна програма, і треба вкладати в це гроші. На це грошей в нашому бюджеті на сьогодні вже немає. Все віддали, що могли. Уряд віддав все.
У нас було б багато ракет і дронів, але немає грошей. Про це нам розповідає головний політик країни. І теза друга. Ми маємо контролювати чиновників, причому всіх рівнів. Щоб конкретизувати, про які рівні політики йде мова, наведу реальний приклад з якоїсь політичної програми на Ютубі.
А що стосується корупції і ризиків, то це перші ризики того, чому не заходять інвестиції. Тому що от я зараз була в Празі на одному з заходів, і те, що розповідав їх уповноважений по відновленню в Україні, ну це жахливі речі. Вони просто впряму говорять, що єдиним чинником, який впливає на те, що не заходять їхні гроші сюди, є, ну, безмежна корупція. І після цього вони розповідали про історію своєї спроби їхнього бізнесу зайти в Полтаву на видобуток газу.
Вони не змогли, тому що місцева еліта, це вже було із Нафтогазом колись, тобто це не нові історії. Це історії того, коли клани контролюють повністю всі дозволи, всі рішення рад місцевих. І це стосується вже кожного прошарку. Тому в нас проблема більш глобальна, ніж просто там подолання корупції на вищому політичному рівні.
Європейці готові інвестувати в нас гроші, але цьому заважає не президент, не Верховна Рада, а місцеві клани. Іншими словами, у нас немає грошей на ракети і мавіки, але є місцеві клани. Тому сьогодні про місцеві еліти, тільки не полтавські, а наші рідненькі, рівненські. Поїхали. Ви знали, що наша область має царя? Звичайно ж, знали.
Ви нікому не кажете, бо ви виїжджали, ми виїжджали, ви нікому не кажете. А я, а я в этой області цар. Я тут раз був головою.
Давайте не будемо сваритися. Все, все, Саш, Саш, успокойся.
Я раз був головою цій області, знаєте? Я виграв всі суди, що ви знали.
Саш, успокойся.
Олександра Юрійовича дуже люблять жителі Рівненського Полісся. Обирають його депутатом облради не одного скликання. Нікого не бентежить, що позавчора він був у Юлії Тимошенко, вчора в блоці Петра Порошенка, сьогодні представляє партію «Сила і честь». Декілька цитат з передвиборчого інтерв'ю.
Ну, політична партія «Сила і честь» – це якраз вона є політичною партією, це не політичний проект перед виборами. У нашій команді зібралося дуже багато таких людей, які теж знані в області, які вміють робити і знають робити. І в нас дуже багато молоді, але рядом поряд з молоддю і ще в нас є люди, які вже, які вже довго в політиці, які будуть все робити для того, щоб молодь е, як можна скоріше залучити до політики.
десять секунд.
Хто ці знані люди? Знайомимось. Сергій Шевчук.
Не підмажеш – не поїдеш. Головний лікар Чорнобильської лікарні Сергій Шевчук погорів на хабарі. Вимагав тисяча двісті доларів за оформлення документів щодо інвалідності для жінки із статусом чорнобильця. Під час отримання готівки його й затримали.
Вміють робити і знають робити.
Це не перший зальот царського лікаря. Кому цікаво, четверта влада присвятила цьому дядьку не одну публікацію. Там про весь корупційний шлях Шевчука, про методи поборів в лікарнях Рівненщини, про схеми, в яких задіяні купа інших лікарів, про кримінальну справу, яку за десять років не змогли довести в суді. Відповідно, дядька виправдали і виплатили матеріальну компенсацію.
Але прізвище Шевчука просто блякне на фоні іншого представника царської сили і честі, лісівника, знаного не тільки в області, а й на всю країну, Віталій Сухович.
А це вже дві тисячі двадцять третій рік. Свіжі кадри, як працівники Д Б Р проводять обшуки у Віталія Суховича. Правоохоронці викрили депутата Рівненської обласної ради та керівника лісової галузі регіону у володінні незаконними статками на мільйони доларів.
Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад чотири мільйони доларів С Ш А у різній валюті.
Вміють робити і знають робити.
Пане президент, не вистачає грошей на ракети і мавіки? Гляньте, скільки долярів під матрасами рівненських еліт. І ніяка сука не сидить за ґратами.
Ну, я хочу сказати, що всі ці інциденти, які були, вони були. Але ж суд признав мене невинним.
А я в этой области царь. Я вижу всі суди, що ви знали.
Далі по Суховичу він теж в судах все доказав, все нормально, там по цим його доходам. Теж проблем ніяких нема.
Чим вам не справжній царський клан? І вони ж не самі на трон сіли. Люди приходили на виборчі дільниці, ставили галочки в бюлетнях. Люблять царя. Ми маємо контролювати чиновників, причому всіх рівнів, тому що в кінці нам платити за їхні рахунки. Це кладовище в місті Березне. Виборчий округ царя і компанії. На жодному хресті з прапором України ви не знайдете прізвища Данильчука, Шевчука чи Суховича. А якщо і знайдете, це будуть однофамільці, а не члени царської родини. Я не хочу маніпулювати смертю солдата. Ніхто з них не йшов помирати за царя. Ворог прийшов в наш дім, захищаємо своє, не царське. Але я хочу, щоб ви усвідомлювали, що між цими могилами і долярами під матрасом Суховича є причинно-наслідковий зв'язок. Тут можна було ставити крапочку і казати не пока, але три прізвища – це всього лише тріо, не клан. Тому копаю глибше і давайте глянемо на цю ситуацію під трошки іншим кутом. Живемо в корумпованій країні. Добро приймається. Не ми перші, не ми й останні. Але коли чужинець приходить в твій дім зі зброєю, що робить справжній цар? Так, збирає військо і йде воювати.
Наш цар уже старий, і максимум, куди може піти, це на нічний горщик. Але що там царська молодь?
У нас дуже багато молоді.
Знайомимося. Віталій Ундір очолює обласний партійний осередок партії «Сила і честь». Після зальотів його однопартійців навіть і не подумав скласти мандат, вибачитися перед людьми, що очолює партію негідників, і так як він людина сили, то з честю б захищав би країну в лавах Зе Се У. Та ні, куди там. Сидить в президії Рівненської облради, любить футбол і, як всі чинухи, дякує Зе Се У, допомагає армії, про що звітує перед людьми. За сприяння керівника Рівненського осередку політичної партії «Сила і честь», депутата Рівненської обласної ради, заступника голови Рівненської обласної ради Віталія Ундіра було закуплено гуманітарний вантаж бійцям. Тут фотка розмита, не видно всіх чинух, бо там не один Ундір. Для наглядності інший приклад. Ще одне авто для земляків сто четвертої Рівненської бригади тероборони, звітує Ундір. Той самий текст звітує Ясинський, Кучерук, Бучинський і навіть Свисталюк. Це ще один коріш царя, якого зловили на хабарі у півмільйона гривень. Що думаєте? Сидить? Ні. Слава Зе Се У! Все буде Україна! Наостанок ще зі звіту «Сили і честі». Організовано передачу захисникам шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша тактичних кевларових шоломів. Загальна вартість сімдесят дві тисячі доларів. Аж сімдесят дві тисячі доларів. У Суховича під матрасом було награбованих чотири мільйона долярів. Це вони кинули костомашку з царського столу на потреби Зе Се У і гордо звітують перед людьми аж на сімдесят дві тисячі доларів. Йому в Фейсбуці люди пишуть: наведіть лад з корупцією. На що Ундір відповідає: корупція – абсолютне зло, але путінська рашка ще більше. Тому і пріоритети мають бути такі, а то будете боротися з корупцією під керівництвом Путлера. Йому пан Григорій вже конкретно пише: світ не розуміє, як чиновники мародерять на крові, а прикриваються рашкою. Навести приклади у вас під носом. На що Ундір відповів: приклади корупціонерів всі знають. Це він про Суховича і Шевчука. Краще приклади колаборантів та ждунів. Ундір, так ти ж і є той тиловий ждун.
В тебе в пріоритеті війна з Путлером? Так іди воюй. Візьми своїх корішей по футболу, а народ вам купить і крача на євроблясі, і кевларові каски. Все, народ. Сьогодні ставимо крапочку. Попереду ще багато прізвищ елітного молодняка. Я кажу вам, не пока.